Дня. Ви на каналі Рай Пача Мама. Канал для просвітлених і тих, хто пробуджується, тих, хто тільки в процесі, кому треба знати про себе трошки більше. Благодарна адекватним, психічно здоровим людям. А якщо вам здається, що ви психічно нездорові, то, можливо, вам це тільки здається. Дев'ятка пентаклів, карта достатку. Кстати, сьогодні вона вийшла картою дня на сьогодні, але на іншій колоді. Тобто будемо говорити про хороше. І все одно ж поговоримо про чоловіків, куди ж без них. А, так, хочу коротенький розклад. Когось ми повісили, когось ми захищаємося, хтось працює. А, тема, що він думав про мене сьогодні. Я хочу коротенько на три варіанти. Що він думав про мене сьогодні? Поїхали. Перший варіант, що він думав про мене сьогодні. Другий варіант, що він думав про мене сьогодні. І третій варіант, що він думав про мене сьогодні. Так, імператор. Або позиціонує себе як імператор, як володар, який став з машини і буде чекати, поки ви на неї сядете. Що він думав про мене сьогодні? Сьогодні між вами конфлікт. Перший варіант. Хтось відстоює свою позицію, кожен з вас один одного не чує, між вами завис цей жезл, начебто хтось із вас хоче взяти його і торохнути один одного по голові. Причому чоловік, можливо, більше агресує, ніж ви, більше доказує, ніж ви. Ви тут більше трошки так як здивована. Закінчується якась ситуація, або ось ось закінчиться, де ви вийдете з цього конфлікту у свою імператрицю. Тобто, можливо, вам не подобаються сьогоднішні обставини, сьогоднішні е, наміри, е, сьогоднішні плани чоловіка на вас. Він думає, що ви його імператриця, він думає, що він розуміє, що ви хочете закінчити цей конфлікт. Можливо, навіть, що ви не боїтеся вийти з конфлікту, попрощатися. Або буде шукати рішення, дівчатки. Для нього ви прекрасна, для нього ви, ну, чуть ли незаконна, можливо, в комусь законна дружина, а в більшості, чомусь так пішло, так і говорю, жінка, яка благодатна, благословенна, прям всі чотири королеви, яка може включити будь-яку королеву, і холодну, і яскраву, і сімейну, угу. І ту, що любить. От сьогодні він вважає, що ви його королева. Вважає, що ви його фортуна, дівчатки. Але проявляється до вас по, як хлоп, як хлопчисько. Тобто особо обов'язків не бере, просто закохався, от і все. Ну, от особо обов'язків брати не хоче. Угу. Ще що він про вас думає сьогодні?
От хоче проявлятися по дураку і дуже повільно. Тобто, а що я? Оце я таке сказав, оце я таке зробив. Тобто сьогодні в його, в нього є гарний настрій, він прийшов, начебто спочатку з вами почав і так само шушився. І це будуть дуже повільні, тут навіть пентакля його не бачу, дуже повільні якісь кроки у вашу сторону, заради ваших інтересів. Угу. Швидко рухатись не буде, але розуміє, що ви його доля. Так, скоріше за все, піде в отшельники, можливо, включить обіжульку, і це буде на якийсь довгий проміжок часу. Після конфлікту відсторониться, як, ну, як дурачок. Але йому від цього буде також важко. Він буде дуже боятися. Чого він буде боятися? А, дівчатки, він буде боятися м- ваших маніпуляцій в його сторону. Можливо, буде запивати горе. Запивати, закурювати. Він буде боятися ваших маніпуляцій або те, що його маніпуляції не працюють на вас. Буде незадоволений, почуватиметься розбитим, нікому не потрібним, не зможе рухатися ні в яку сторону, ніде в нього не буде йти, ні на роботі, ні біля вас, ні, ну, в будь-якій сфері, нічого йому буде не в радість. Що він ще про вас думає? Що ви людина е, достойна стабільності і що ви не будете довго чекати. Ви зрозумієте? Тут, кстати, класно. Він розуміє, він насправді він розуміє, чого ви хочете. Але він думає, ще підожде. Але наскільки довго, він не знає. Ще що він думає про вас? Що ви в достатку, що ви рухаєтеся вперед, що ви плануєте щось, можливо, про що він не знає. Що у вас все одно є плани на майбутнє. І навіть якщо його біля вас не буде, він знає, що ви не пропадете. І, дівчатки, хоче він любові від вас. От хоче він сьогодні любові від вас, прям напитися, як цілий стакан цього е- шампанського. Хоче вас опустошити. І карта блоку. Значить, на цьому варіанті ми закінчимо. Не буду далі трогати. Давайте другий варіант. Що він, що він думав про мене сьогодні, дівчатки? Тут у нас бажання. Бажання сексуальне, бажання володіти, бажання м- насолоди. Все, що бажання прив'язати вас, бути біля вас, обладати вами. Ну, до речі, дуже, дуже на те схоже. Так, е, прям прив'язки, прив'язки, мрії, фантазії. А що він ще думав про вас сьогодні? Що ви закриваєтеся, і він про вас дуже багато чого не знає. І карта смерті каже про те, що закінчився якийсь етап. Якийсь етап закінчився. Можливо, ви в трансформації, можливо, він через вас в трансформації, можливо, е- <laughs> трансформація саме по дияволу, бо він розуміє, що тільки плотських утіх вам буде недостатньо, що тільки для плотських утіх, утіх ви закриті. Що він ще про вас думає?
Дівчатки, він у вас тут прям почуття. Він буде, хоче до вас діяти, прям хоче зробити вибір у вашу сторону, хоче до вас діяти прям по жезлам, е, проявлятися, бути темпераментним. От для мене особисто, я зараз кажу про короля, вже масть жезли — це людина, яка здатна брати відповідальність, здатна забезпечувати сім'ю, здатна діяти. Причому всьому сохранять при этом емоцію, а не просто обезпечив і до побачення. Що він ще про вас думає сьогодні? Що ви його зірка, що ви трошки, можливо, холодна, можливо, ви на відстані, або е, на відстані, або просто спілкуєтеся тільки смс-ками. Тобто ви не, немає оцих ось тактильності між вами зараз. І він дуже-дуже хоче рухатися у вашу сторону, дуже хоче запрягти цих коней, або щоб ви запрягли коней і щоб ви зустрілися. Прекрасна, холодна, прямо здійснення його мрії, або просто його мрія. І за цього йому дуже-дуже важко, дівчатки. Проявлятися буде, дівчата, як паж. Тобто поки що особо не буде брати відповідальності. Просто будуть, можливо, дзвіночки, можливо, смски, можливо, там пару слів. Такі такі взгляди, взгляди. І він вважає, що ви йому по страшному суду. Ось двійка кубків, друга карта кубків, ну, тобто закохані кубки, тут любов. І він вважає, що ви йому по справедливості, по суду прям предначертаний. Ну, тут класно взагалі. Що він ще про вас думає? Що ви холодна е- і конфліктуєте, можливо, всередині себе. Закриваєтеся. І стабільна. Е- що ви чим займаєтеся, в чому ви реально майстриня. Можливо, ви ходите на роботу, де він чує про вас, як ви гарно працюєте. Можливо, він це просто знає. Ну, що ви стабільна, забезпечена жінка. Любов, любов, прям хоче наповнитися і хоче про що, дівчатки, проговорити, якусь ситуацію, обговорити. Можливо, просто, можливо, він цього не зробить, але в нього просто от в голові, от у нього оці думки його просто, хоче він вам висказатися, як, як він вас, як, як він до вас відноситься. Ем, ем, або в когось діти, або от хоче до вас як хлопчисько, але може мало, мало запропонувати вам, розумієте? А ви дев'ятка кубків. Для мене ця карта як ще одна зірка. Яскрава, сексуальна, видна. От людина, яка задоволена собою. Прекрасно просто. Він від вас далеко, або не може проявитися по повішеному. Угу. Так, третій варіант. Е, що він думав про мене сьогодні? Так, тут у нас двійка пентаклів, людина приймає якесь рішення. Він Намагається зробити вибір або в сторону майбутнього, або в сторону, або залишитись так все, як є, ну хоч би не гірше. Людина перед вибором. Що він ще про вас думає? Можливо, він переживає, що ви його не приймете, дівчатки. Він думає, що ви його сонце, що ви його ісполнення його желань. Він хоче з вами якогось все почати по-новому. Хоче, можливо, якщо був, якщо був якийсь скандал, то він хоче перемир'я з вами. Хоче, розуміє, що прийшов час продвинутися у ваших відносинах на, зараз скажу, розуміє, що хоче продвинутися у ваших відносинах на новий рівень. Ви його залишаєте в повішеному, тобто він не може рухатися, або не має можливості, а ви в своєму, ви в, в своєму достатку, в своєму процвітанні, в стабільності, ходите на роботу, або просто маєте е, фінансову подушку. У вас все гарно. Боїться, що ви його відсічете, що ви з ним попрощаєтеся, дівчатки. От цього він боїться, правда. Можливо, це ваш по королю мечів, можливо, це ваш колишній. Або людина, з якою у вас наразі розмовка. І от треба вибрати. Боїться, що ви попрощаєтеся, дівчатки. Е, думає, що... Ну, тут хоч і четвірка кубків, але тут пом дівчина кайфує. Думає, що в її і так все влаштовує. Розумієте? І розуміє, що він про вас дуже багато чого не знає. По луні. Боїться, що ви його обманюєте. Вважає, що ви святкуєте своє життя, а від нього ви закриті. Угу. Або що святкувати ваше життя разом у нього вже немає можливості. Трошки боїться, дівчатки, паж мечей, рицар мечей, дуже багато мислів в голові. Людина просто в голові прокручує, прокручує, прокручує думки. Як проявитися можливо. Угу. Ну і признає вашу силу, признає вашу перемогу, признає, що, що ви людина з волшебною паличкою, в якої є покровителі, в якої є фамільяри, можливо. Людина взагалі, ну, іншою, іншими словами, це як ем, жриця, е, відьмочка. І він признає вашу силу. І насправді він до вас із любов'ю. Так, і давайте просто візьмемо на всі три варіанти, візьмемо пораду. Угу. Так. Е, як? Куди йти, як себе поводити? Дівчатки, рухатися і дуже-дуже-дуже швидко. По правосуддю ви зараз на вірній стезі, у вас зараз все вирішується. Не сидіти в ілюзіях, а заповнювати свої ілюзіями, подивитися, е, заповнити всі свої пусті бокали емоціями, чимось новим. Хапати із усього світу от, е, ресурс. Розумієте? По правосуддю, можливо, трошки відійти на два кроки назад і подивитися на ситуацію зі сторони. Це треба зробити вже зараз. Нарешті зробити крок уперед. Уперед не стояти, не жаліти, не шкодувати за колишнім, а зробити крок назустріч. Тут у вас стабільний чоловік.
І не упускати свої шанси. Будь-які шанси. Знову карта блоку, закінчимо. Е, Карта е, туз пентаклей. Беремо шанси, тому що всі, що життя предлагає, от зараз просто їх беріть, тому що, як кажуть, туз пентаклі — це колобок. Ви його не візьмете, хтось його потягне інший. Благодарна вам за лайки, донати, е, за коментарі, за добрі слова. Е, Нехай все, що ви бажаєте на цьому каналу, на, на цьому каналі, е, воздасться вам багато-багато разів. Благодарю і приймайте інформацію здраво і во благо.